У нас сьогодні дієтичні кабачки, рулетики. Нам будуть потрібні кабачки молоденькі, сир кисломолочний, сметанка, сіль, перець, часничок, зелень, трошки олійки і копчена паприка. Все готуємо. Я підготувала листик. Будемо запікати наші ломтики кабачків на листику, в духовці будемо запікати. Підготуємо кабачки, зріжте, обріжте, почистіть, обчистіть те, що вам не подобається. Я трошки обчищу, тому що в мене кабачок цей лежав в холодильнику деякий час і вже такий не дуже гарний. Я трошки верхню частину зніму. Так, кабачки я почистила. І зараз тепер треба нарізати їх тоненько на такі, ну я не знаю, як на ломтики, да? Отакі тоненькі ломтики. Кабачки я нарізала. Зараз виберу деякі гарне, гарні, такі длинненькі виберу. Маленькі отакі не буду використовувати, звісно. Але величенькі виберу, длинненькі, гарненькі виберу. Для змащування наших кабачків я візьму трошки олійки, ну, ложки дві, трошки добавлю перчика, сольки, так, і паприки трошки. Ой, трошки, <laughs> не трошки. Все ретельно перемішаю, отак, спеції в олійки. І тепер цією сумішшю я змащ... змащувати буду наші кабачечки. Отак, трошки. Отак от. Отак, з двох сторін. Так, кабачки готові до запікання, промариновані, чи, як сказати, намазані, е, промазані спеціями. Зараз розкладаємо їх на листик, підготовлений вже. Так, розкладаємо гарненько так.
Кабачки я розложила, зараз запікаємо на двісті градусів приблизно двадцять хвилиночок. Поки кабачки запікаються, приготуємо начинку для наших рулетиків. Для цього зіб'ємо блендером погружним сир кисломолочний. До сиру додамо дві ложки сметанки. Сиру у мене десь сто п'ятдесят грамів. Так, і сметанку додаємо, і все це зараз зіб'ємо блендером. Так, суміш перебили. Зараз оберемо від блендера, від нашої насадки і будемо додавати інші інгредієнти. Додаємо пару зубчиків часничку, видавлюємо, добавимо зелені. У мене кріпчик і петрушечка. Так, до нашої суміші, до нашої начинки додамо трошки перчику, по бажанню. Трошки перчику і трошки солі. Так, не пересолить би. Так, все ретельно перемішаємо. Можна по бажанню додати і червону рибку, і помідорчик міленько порізати, без зерен, теж буде добре. Але я захотіла отаку суміш сирну зі сметанкою. Така буде дієтична, більш дієтична така страва. Ну, якщо додати рибку і помідорчик, теж буде дієтична. Теж буде дієтична. Все, наша суміш готова. Дивіться, яка вона гарна, густа. Так, все, чекаємо наші кабачки і будемо формувати наші рулетики. Все. Так, кабачки наші готові, двадцять хвилин готові, двадцять хвилиночок достатньо, вони такі м'якенькі стали, можна було їх, звісно, звісно, включити обдувчик і ще придати такий колір е, підсмажених таких кабачків. Але мені достатньо і так. Зараз ми їх будемо робити з них рулетики. Хай трошки охолонуть, щоб їх можна було взяти нормально в руки і щоб не порозтікалася наша начинка, не поплавилася. Трошки дамо охолонути. Охололи мої кабачки. Я їх трошечки перекладаю на тарілочку, щоб зручно було.
Починаємо загортати наші кабачки, рулетики. Беремо кабачок і закручуємо. Так, закручуємо. Господі. Отак. Легко, все просто закручується. Все добре. Так. Отак. Начинку положили. Часничком пахне і закрутили. Ось ось вам дієтична страва без використання борошна готова. Наші рулетики готові. Вийшли дуже смачні. Всім смачного. Дякую за увагу. До побачення!